Привіт, привіт, друзі! Привіт сьогодні, сімнадцяте грудня. Вже ось-ось-ось. І скоро буде Різдво, і Новий рік. І знаєте, я, поки нема світла, і тут коперсаюсь в своїх записах, я подумала про те, що я б хотіла подякувати вам. Подякувати вам, моїм глядачам, моїм підписникам за те, що ми з вами весь цей рік були разом, що нас стало більше, що ви не були одні, я не була одна. Ви бачили, хто зі мною вже був цей рік і хто був навіть раніше до цього, а хто приєднався в цьому році. Ви бачили, що я завжди працюю для вас, так? Для цілий рік. У мене не було навіть відпустки, бо ви зі мною були на морці, ви зі мною були в Одесі, ви зі мною були у мами. Ми з вами рубали дрова, і поки я рубала дрова, я з вами спілкувалася. Поки їхала до мами дорогою, я з вами спілкувалася, я вела трансляції. Навіть на морці я не відпочивала, я вела трансляції, консультувала, записувала для вас відео. У вихідні в мене їх просто не було, бо все одно в вихідний я або когось консультувала, або в мене було навчання, або були уроки. Я придумувала для вас поради на кришталиках, я писала вам вірші, створювала пісні, я робила вам акції та душевні етери. Я тримала вашу кукуху протягом року і була вашою берегинею, порадницею, оберігом, мамкою, сестрою, психологинею, подружкою. Багатьом, для багатьох з вас я стала вже рідною. Ви чекаєте мене майже щодня у себе в домівках. І давайте згадаємо, що майже, майже кожен, хто, наприклад, живе з партнером, чули таку фразу. Ну, що там твоя Ланочка казала? Було таке? Було. А ще, як часто ви повторювали, а Лана казала. І ми разом з вами плакали, сміялися, хейтили орків, захищалися від наклепників разом з вами, захищали свої погляди, свої вподобання, свої думки. Ми формували ось цю спільноту. Це не тільки мій канал. Я створила не просто канал себе, я створила канал спільноти, де кожен з вас знав, що якщо вам важко, якщо вам сумно, якщо вам здається, що ви одинокі, ви знали, що ви прийдете сюди, ви чекали моїх прямих етерів, і ви знали, що ви прийдете і Почуєте мене, побачите, ви знали, що я та людина, яка з вами спілкується, яка вас чує, яка вас підтримує, яка тримає ваше ментальне здоров'я, тримає на балансі. Адже завдяки мені також ви втримали своє ментальне здоров'я, свої нерви, свою кукуху, як я кажу. І ми пережили цей рік, бо ми були разом. І для багатьох з вас я стала вашою частинкою, частинкою вашої родини або частинкою вашого життя. І навіть коли було страшно від бабахів у небі, або ви чули якісь вибухи десь за вікном, ви перші, до кого ви зверталися, ви зверталися до мене, ви згадували мене. Навіть іноді Бога ви згадували тільки після мене. Це не я не хвалюсь, а я просто вам нагадую, констатую факт, наскільки ми з вами важливі один для одного. Давайте по-чесному, на жодному каналі ви не почуєте і не побачите такої душевності і такого зв'язку поміж підписниками і вашим, ну, я не знаю, хто я для вас, коуч, оберіг, психолог, провідник, наставник. Обирайте, як вам подобається. Головне, головне, щоб ми були разом. І я знаю, що багато з вас пишуть мені і е, пишуть мені про те, що хотіли би вислати мені якийсь подаруночок або смаколики. Хочу сказати, що зараз я не приймаю, не приймаю посилки. Я зараз не, не їм цукерок і не п'ю кави, от, і не, не приймаю посилок. Але, але я залюбки прийму ваше привітання е, мені. Я для цього створила банку, де і вона так і назвалася «Різдво для Ланочки». І ви можете туди кинути свою вдячність. Ви можете туди е, скинути мені своє привітання, а я зберу ці кошти, як колись на день народження, і куплю від вас собі різдвяний подарунок. Або просто накрию собі різдвяний стіл. Скажімо так, зроблю велику, велику каструлю олів'є і буду їсти. Ну і ви ж знаєте, що, як завжди, я навіть Новий рік з вами зустрічаю. Або Новий рік, або Різдво, але я завжди поруч з вами. Я написала допис, але вирішила ще записати відео, тому що я знаю, що половина з вас дописи читати не буде, а все одно подивитесь відео. В першу чергу, звісно, це відео для моїх підписників, для тих, хто мене знає, для тих, кому я допомогла, для тих, кого я розрадила, для тих, кого я тримала на ручках цей рік, для тих, кого я підбадьорювала, для тих, кому я давала оцей чарівний пендель, для тих, кому я казала, іди і роби себе щасливою. Було таке? Було, я знаю. Ті, хто в мене були на консультаціях, ви знаєте, що я завжди так кажу. Ви знаєте, що я завжди намагаюсь вам допомогти. Допомогти словом, допомогти якоюсь своєю думкою, своєю мудрістю, своїми знаннями. Ви навіть знаєте, що деякі курси я купую для того, щоб потім допомагати вам і розказувати вам багато чогось такого, що ви, завдяки чому ви могли просто щось змінювати в своєму житті, для того, щоб прожити це життя класніше, корисніше, цікавіше. Завдяки мені багато з вас пройшли цю війну більш спокійніше або не відчували себе самотніми. Отже, друзі, в описі під відео або на екрані буде банка, на яку ви можете прислати мені будь-яке привітання. Я буду вдячна за будь-які, будь-які п'ять гривень, десять гривень, немає значення. Нас з вами багато, я знаю. І я знаю, що ви хочете зробити мені цей подарунок. Я для вас зробила цю банку, я для вас працювала цілий рік. Я вас берегла, як то кажуть, холіла, лелеяла, на ручках качала і казки вам придумувала, аби тільки, як то кажуть, аби тільки ви улибалися. Отже, друзі, такий в мене до вас вступ. І пам'ятаємо, що тільки в мене на каналі, більше ніде, навіть ніде, навіть в жодній церкві ви не почуєте золоте правило каналу. Золоте правило – це я його придумала, я його ввела, я його в життя внесла, і завдяки йому багато з вас, багато з вас е, запобігли якимось небезпечним ситуаціям. А правило звучить так: всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюся, які ставлять мені вподобайки, на мене підписані, мене люблять, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока!